Доброго дня, друзі! Верховний суд заборонив оскаржувати повістки від Т Ц К, оскільки вважає, що повістка не є рішенням Т Ц К і не є дією Т Ц К, яка може призвести до порушення прав і законних інтересів громадянина. Давайте разом розберемо цей кейс по кісточкам, щоб ви не припускалися прикрих помилок, а могли ефективно захищати свої права. Ставте подобайку і дивимось далі. Тож певний громадянин звернувся до Львівського окружного адміністративного суду з позовом, в якому він, зокрема, просив визнати протиправними дії відповідача щодо виготовлення та вручення повістки без дати і номера, якою Т В О начальника такого-то органу Т Ц К зобов'язав позивача прибути такого-то числа за такою-то адресою. Ось саме так був сформульований предмет позову. Що ж послужило підставою для подання такого позову? Давайте разом почитаємо рішення, це дуже важливо. Позивач зазначає, що у січні двадцять третього року він звернувся до Т Ц К, я так розумію, для оформлення броні як оператор зв'язку об'єкта критичної інфраструктури, де керівник військкомату йому пояснив, що для цього потрібно повторно пройти медкомісію. Позивач проходив медкомісію у дев'ятнадцятому році, якою його визнано було непридатним, і повторно пройти медкомісію треба було через п'ять років, про що зазначено у його тимчасовому посвідченні військовозобов'язаного номер такий-то. дев'ятнадцятого січня двадцять третього року після проходження В Л К невідомий чоловік запропонував позивачу отримати повістку без дати і номера для уточнення облікових даних, яку заповнював і вносив дані, запитуючи такі у позивача. Позивач відмовився отримати цю повістку з поважних причин, про що зазначив у ній. Позивач стверджує, що підпис на цій повістці було підроблено, а сам документ, повістка, сфальшований. Розпорядження на оповіщення і вручення йому повістки відсутнє, дата у повістці відсутня, мета виклику не вказана. Позивач стверджує, що повістка підписується виключно начальником і має бути вручена особисто або уповноваженими особами, а також, що у його випадку мав бути складений відповідний акт про відмову від отримання повістки, чого зроблено також не було. Спроба вручення йому незаконної повістки у незаконний спосіб, від чого він обґрунтовано відмовився, потягло для нього тяжкі наслідки, а саме порушення кримінальної справи за статтею триста тридцять шість Кримінального кодексу України замість адміністративної відповідальності у порядку двісті десять двісті десять прим КУпАП. Позивач вказує, що, я так розумію, керівник Т Ц К його обманув, для оформлення броні заманив на передчасне проходження В Л К, а потім написав заяву до поліції про порушення відносно нього кримінальної справи за статті триста тридцять шість Кримінального кодексу України.
Ось така майже детективна історія трапилась з цим громадянином. Як події розвивалися далі? Львівський окружний адміністративний суд відмовив у порушенні цієї справи і сказав, що даний позов взагалі не підлягає розгляду у адміністративних судах України. Громадянин подав апеляцію, і апеляційний суд також відмовив у порушенні провадження по даній справі і також зазначив, що подібні позови взагалі не можуть розглядатися в адміністративних судах України. Громадянин подав касацію до Верховного суду. І ось що написав Верховний суд у своєму рішенні по справі. Між тим, виготовлення відповідачем повістки на прибуття такої-то особи, такої-то дату, до такого-то місця, яку позивач вважає сфальшованою, не є рішенням чи дією суб'єкта владних повноважень у розумінні Кодексу адміністративного судочинства України. Повістка не може бути оскаржена в будь-якому суді, тому що цей документ є лише засобом оповіщення особи про необхідність виконати військовий обов'язок відповідно до закону. При цьому обов'язок військовозобов'язаної особи з'явитися до викликом до відповідного органу Т Ц К встановлений не повісткою, а законом. Відповідної правової позиції дотримувався Верховний суд у постанові від восьмого вересня двадцять другого року в такій-то справі. Перекладаю на зрозумілу мову. Якщо ви вважаєте, що ваші права та законні інтереси порушені, і якщо ви навіть маєте, на вашу думку, ну найпереконливіші докази цього порушення, дуже важливим є те, до якого органу ви маєте звернутися за захистом ваших прав і з яким саме процесуальним документом ви до нього будете звертатись. Це може бути скарга, це може бути заява, це може бути позов, адміністративний позов, це може бути заява про скар... про порушення кримінальної справи, безліч можливих варіантів. І якщо ви оберете неправильний, по-перше, ви не захистите своє право, і по-друге, і це іноді навіть ще важливіше, ви втратите час, а час іноді має дуже велике значення. І хочу зазначити, що Європейський суд з прав людини неодноразово наголошував на тому, що невірно обраний спосіб захисту прав громадянинам є самостійною підставою для відмови у задоволенні позовних вимог. Пояснюю на конкретному прикладі, на нашому прикладі, який ми зараз розбираємо. Так, я не згоден з позицією Верховного суду про те, що обов'язок прийти до конкретного Т Ц К встановлений законом, а не повісткою. Якщо б це було саме так, то взагалі, а навіщо тоді виписувати тоді повістки? Ні, це не так. Тут має місце так званий складний фактичний состав. Тобто, для того, щоб у громадянина виникли той чи інший обов'язок, має бути не один юридичний факт, наприклад, закон, а має бути кілька юридичних фактів. Це закон, а також отримання законної і складеної обґрунтованої повістки, яка, до речі, складена відповідно до встановлених теж правил і процедури. Саме тому з цим висновком я не згоден, але це є неважливим. Важливим є те, що повістка дійсно не є рішенням Т Ц К.
Це дійсно не є дією Т Ц К, і вона дійсно сама по собі виписування повістки не може обумовлювати виникнення у громадянина порушення його прав та законних інтересів. Тому в даному конкретному випадку, якщо громадянин вважає, що повістка була сфальшована, тобто вона складена не тією особою, яка має її складати, або підписана не тією особою, він мав право звернутися куди? До правоохоронних органів із заявою про порушення кримінальної справи по факту перевищення влади, по факту підроблення документів, по іншим якимось статтям, які може бути застосовані до цих правовідносин, але не з цим позовом. Або у нього був інший варіант – дочекатись, коли на підставі цієї повістки, ну в даному випадку була порушена кримінальна справа, а якщо було накладений штраф, він міг би оскаржити постанову про накладення на нього адміністративного штрафу і після цього вже надавати в межах цього судового провадження всі ті аргументи, які він виклав у даній судовій справі, і доводити саме, саме, саме ті обставини, які він доводив при розгляді даної справи. Але предмет цієї справи мав бути оскарження постанови про накладення адміністративного штрафу. Тому, друзі, я ще раз вам хочу наголосити, коли ви обираєте спосіб захисту ваших прав, будь ласка, обирайте його дуже виважено і обережно, бо від цього залежить ефективність його захисту. І головне, бережіть себе. Всього найкращого.